Всім доброго ранку. Ми з України. Вчора не було ролика, я цей. Зранку почав, думав, не думав, а навіть почав знімати ролик, але щось трошки пішло не так. Та й поки в мене йде боротьба з мікробами. Ну, трошки вставимо вчорашнього початку ролика. Діло було так. А там сонечко пробивається. Всім доброго ранку. Ми з України. Проходячи по ці рульошки, я подивився на це гніздо і осяйнула мене така думка. Походу, це мене тут просіфонило, а я на Форда наговорив. Я коли сидів там, робив ті цигарки, то чув, як воно тягнуло. Ну, думаю, так приятно, приємно так. А потім вже навіть куртку вдівав, бо. Да, це походу мене тут і так і протягнуло під цим поломаним столом. А я наговорив на Форда, ні, Форд не при чому. Так, що ж це робити? Кожне захворювання простудне для людини — це напад <clears throat> мікробів на людський організм. Вчора мені дали один рецепт, як з ними боротись. Хозяйське мило, намастювати мила і в полості носа помастити хозяйським милом. Я так і зробив. І неодноразово.
За 60 років я стільки не пчихав, як за вчорашніх півдня. Всі мікроби летіли аж до бувшого сахзавода. На вечір всі полості свободні. Все, краса. Дихай вільно. Думав, вже все, вигнав їх. Приходить ранок сьогодні, а вони знов є. Мабуть, поверталися, які вижили. А тут недалеко, що їм тут вернутися? Ну нічого. Сьогодні ми знов перейдемо в контратаку. То хороший засіб. Будемо воювати з ними таким способом. Но сьогодні вже менше. Там по дорозі десь трохи погибло, загинуло. А деякі вернулися. Ну нічого, ми й з цим розберемося. От так. Так, що ми робимо? Нічого не робимо. Чекаю, щоб сонечко вийшло, трошки підсушило там. Чи там, може, нема болота? Та є. Зараз поналипає до капців. Ну нічого, ще трошки, трішки ще почекаємо. Ідемо далі. Вчора ще я трохи там робив якісь такі попитки, хотів щось робити. Копав там ямки і так далі. Потім так хреново зробилося, що я вирішив покинути це грязне діло і розпочати конкретну боротьбу з цими мікробами. А зараз треба під'їхати в аптеку, підзатаритися ще ліками і, мабуть, сьогодні будемо далі продовжувати боротьбу з мікробами. Ну, вони ще якби пробують, роблять такі попитки нападати, але вони вже видихаються. Це вже їхні останні атаки. Так що ми їм сьогодні ще додамо.
Дечого, і вони повинні відступити. От так, так. Ну що ж, їдемо в аптеку. Так, завіз бабку. Коли вони думають тут засипати? Завіз бабку, поки вона там буде скуплятися, ліки, шміки і т.д., т.п. А я зараз поворот виключу. А ми зараз підскочимо до Віталика в усадьбу. Я там уже давненько не був. Непорядок. Непорядок, треба буде перевірити, що там, як там. Вчора я з ним говорив по телефону, то він тут на місці. Там вроді чи соняшник зелений, чи дощ пішов, не знаю. Та й поки не вбирають. А що я буду сьогодні робити, я не знаю. Ну, наверно, мабуть, буду далі <coughs> віддихати, лікуватися. А може, щось там і будемо робити, побачимо. Побачимо по дальніших. Я вчора теж герой був. Зранку так все нормально, почав ями копати, я вроді би все нормально йшло, а потім бачу, о ні, упадок сил. А зараза, такі ці мікроби, їх навіть не видно невооруженим оком, а таку шкоду вони приносять організмові. Тут у нас що? Тут у нас все. Може, тут ще нікого і немає, я вже пригнав сюди. Ну так воно і є, тут нема. А, ні, ну, Коля вже є. Коля вже є.
А ти що бігаєш по дворі? По дорозі, а не по дворі. Хто це тебе випустив, га? Як це ти тут? Як це так сталося, що ти на дорозі? Іди сюди, пішли. Пішли на подвір'я. Іди, заходь. На. Пішли, на. Іди сюди. Хтось випустив тебе, да? Або сама десь знайшла якусь щілину. О, а того там щось закрили. Хе, нічого не пойму. Що тебе там закрили? Може, це так треба, я б тебе випустив, ну не знаю, може це. Може, не можна тебе випускати. Щось тут. О, Олега нема, що поїхав молотити чи що? А, це, напевно, Олег виїжджав, то й та пігалка вискочила тоді на дорогу. А чо барон там закритий, не знаю. Непонятно, незрозуміло. О, Віталик теж є, вони тут уже. Вони вже тут працюють. Так. А де ж Олег? Дідова машина стоїть. Ну, так що, мабуть, дід пізніше поїде. Поки Олег намолоти, поки доїде. Так. Ух ти, нову батарею зібрали. Та ти що?
Ми дежурили, і йобують нас не вам, а Ніколаю, а ми і кажуть, сидимо
Та ти що? Нічого собі, нічого собі.
Ми сидимо, ні щось
Оце буде робити.
Микола розібрав нас. Поміняв подшипники, а
Оце буде робити, навіть без трактора.
Він пробив подшипники на втулки Садив на. Одну зібрав. Я зібрав.
Добрий ранок вам.
На другу ніч тікав гороховий тут, він каже, Миколай зібрав.
Оце буде вже робити, да?
Що таке?
Оце буде робити, нов'йо.
Ні, не буде.
Не буде?
Якщо ми його не скрутимо, робити не буде.
То ви вже ж почти скрутили.
Пущі.
Я з вами онлайн поздороваюся, бо в мене ще насморк не пройшов.
Ні, то я зараз добре, в нас миру не буде. Миколай обнім.
Не треба, не треба.
<laughs> Ти
Диви, насморк у мене.
Та мені похуй ваш насморк.
що? Мене чорти не беруть.
Ай, гвалт.
Насморк у них є.
Понятно.
Петя Стахів помер.
Дід Вова поїхав до комбайна. Це я вже другий раз їздив у центр. Дивився я. Дяді Віті десь нема. Нема роботи що? Дивився один ролик прошлий рік. Це діло було десь там на Росії. Приходить один, зайти йому треба було. Куди це йому там треба зайти? Кудись треба зайти, купити маску, а його не запускають. Без маски, каже, нельзя зайти. Він каже, ну як мені, треба ж зайти купити цю маску. А вона каже, нічого не знаю, маєш у масці зайти, купити собі маску. Отак. То там в них, по-моєму, ще й поліцію щось визивали, не знаю. Ну, у нас же ж не так, да? У нас не так. О, ну, навозили вже зернят. Навозили зернят уже. У нас не так, ми не Росія. Поїхав цю пору, треба зайти до лікаря. Не пускає, купи маску. Рядом стоїть аптека закрита. Аптекарша десь там яйці мне дома, не спішить на роботу. Що воно таке грязне? Та й каже, нічого не знаю, треба у масці. Рядом двері. А не можна було би так? Ви ж такі собаки гроші дерете за всі ці ліки. Да, маска вчора була 2 гривні, сьогодні 3, бо в торбинку її вділи. Такі гроші дерете, то поставте ящик цих масок. Нехай люди беруть. Ну, ми ж не такі. У нас зовсім по-іначому. Ой, бля, як воно вже це все достало. О, щось там трактира завели. Наші козаки.
Ні, мабуть, я ще сьогодні нічого не буду вдома робити. Ще чую, носа трохи говору. Дихати дає, але ще сьогодні трохи полікуємося. Зараз десь там бабка своїми справами <coughs> справиться, заберемо її і будемо вдома лікуватися. Рома вождення здає.
А скажете Колі, що
Коля! Коля! Дядя Вова Кравець просив, щоб ти червону машину переклав, бо він буде соняшник возити сюдою, бо там колдойобини ці.
Кого переклав?
Машину червону. Він цією дорожкою соняшник буде вести. Бо там отако розсипає. Та й каже, щоб Коля забрав машину в сторону.
Та заїбав, блядь.
А може, Віталик не замурзаний.
А Віталик вже той такий, як і я.
То якось її кудись в сторону забрати. Ну він ще лиш поїхав туди грузитися то. А це ти її хочеш? О, телефон у тебе дзвонить. Хочеш її приподняти, щоб добрати до кінця, так?
Не можу зжати.
Я поняв, поняв. Так. Так, все, прибув я додому. Не вийшло у мене там хлопців трохи познімати, бо не вийшло. Так. Думав, буду вже сьогодні там працювати, але походу ще ні. Я ще нічого не робив, а вже спотів все одно, як вагон вугля розгрузив. Розвантажив. Поки ще будемо вести боротьбу з мікробами. Ну, так та й так. Ні, мені сподобалася їхня логіка. Приходиш, треба купити маску, а ти не можеш зайти без маски, щоб купити маску. Ой Боже, це вже, по-моєму, пішло в дію навчання по онлайну.
Так, ну що ж, поки так, а далі будемо бачити. Щось кілька днів вони тут верещали тою пилкою, але таке добилися свого, порізали. Ну, дрова якби добрі, але. Так, взяли хлібчика. Хлібчик вже знов подорожав, аграрна країна. Ну, що зробиш? Ладно, не будемо далі нічого говорити. Перестала працювати в нас ця лампочка. Якби я бачив, тут не дуже така і ця я сложна поломка, але в мене не робить цей. Оце я ось попробував, думав, зараз прозвоню, виясню, який згорів той реєстр, чи як його там називають. А у мене цей не робить. Перестав працювати, га? Та як я перевірю? Я не знаю. Не працює. Нема. Не реагує. Ну і як я її перевірю? Я її вже вскрив. Тепер треба добути звідти, прозвонити ці. А як я прозвоню? Ніяк? А ніяк. Да? Мабуть, да. Заклеєно все. Все заклеєно.
Так, зараз я почищу і попробуємо його виняти. Так, коротше, поки йде полоса невдач. Цю хреню треба купити. Да. Оця, якби мені вона не дуже й пече, просто це заради цікавості я хотів. Я вже давно поміняв другу. Але ладно, хай буде, поки лежить, коли куплю. Коли же ж куплю цей прибор, і потім ми до неї повернемося. А поки постояв тут, вже мокрий. Упадок сил. Йти набиратися сил. Можна було б сьогодні той ролики не знімати. Да. Сьогодні можна було ще не знімати ролик, ще лікуватись далі, але я так кусочок покажу, що все в порядку. Що у нас, ну як в порядку? Що ми живі. Ну, здорові, нема як сказати, ну живі. Головне, що живі. А далі буде видно. От так. Пізніше десь вийду, вже звару курочкам і так далі. А поки всі бувайте здорові і не хворійте. До побачення. Ми здорові. В смислі, ми не здорові, ми живі. А ви будьте живі і здорові. До побачення.